Щоб не потрапляв мальок в систему загальну біофільтрацію, тут є сітка, спеціалізована сітка під определенним мікроном, щоб не пропускати саме мальок. Значить, у нас тут є а, лампи, які включаються для того, щоб мальок йшов на світло. Він приходить на світло за рахунок перелівного механізму, він переливається і тут залишається до того моменту, поки ми його не відсіємо. Відсіюємо мальок а, вже в інший цех. Це вже сам інкубатор. Він складається з біофільтра, суматорної точки. Також точка суматорна розрахована саме для цього інкубатора на п'ятсот літрів. Тобі ж у нас ємності по триста літрів, вони зливаються в суматор. Потім ми забираємо вже постлічинку, яка вже перейшла ту стадію креветки, яку ми вже знаємо, бачимо. Потім ми її опріснюємо, тримаємо декілька днів в опрісненому стані і вже реалізуємо. Цех розрахований.